Ні дня без бавовни на Росії. Потужна пожежа спалахнула близько опівночі на Котовському пороховому заводі в Тамбові. На підприємстві виробляють піроксиліновий порох для всіх видів боєприпасів, що є на озброєнні в Збройних силах Російської Федерації. Місцеві жителі повідомляли про сильний звук вибуху перед тим, як спалахнув вогонь. Він охопив 300 квадратів.
Это я, короче, не успел снять, смотри, там что есть. Тут такой взрыв был, у меня никак не остановлюсь, меня прям трясет всего. Огонь прям горел вовсю вообще, вот так вот прям пламя было. Это сейчас чуть потухло, но все равно разгорается. Такой взрыв был, я даже спрятался, вон опять разгорается, видишь? Херачит просто вообще жесть.
У червні цього року Тамбовський пороховий завод уже горів, тоді загинуло 5 людей. Було відкрито кримінальну справу за статтею про порушення правил безпеки при веденні будівельних та інших робіт. Тамбовський губернатор стверджував, що причина літньої пожежі – людський чинник, ну а цієї – безпілотник. Місцева влада заявила, що збили дрон. Про постраждалих не повідомляли, але швидкі приїжджали одна за одною. Не лише Тамбовською областю єдиною. У ніч проти 11 листопада на Підмосков'ї бавовна навідалася до населеного пункту Коломна. Місцеві скаржилися, що чули вибухи у районі конструкторського бюро машинобудування. Воно є одним із провідних російських науково-виробничих центрів у галузі військової техніки, в тому числі виробництва ракет. Видання «Обозріватель» із власних джерел у розвідці дізналося, що за вибухами на заводах у Росії стоїть ГУР. Розвідники жартують, цієї ночі тестували нові українські дрони і робили це виключно на законних воєнних цілях ворога. Вибух пролунав і на російській залізниці. В Рязанській області в результаті підриву залізничного полотна зійшли з рейок 19 вагонів вантажного потягу. Що він перевозив, наразі невідомо. Це сталося близько 7 ранку. Травмований помічник машиніста. Росіяни кажуть, попередньо полотно підірвали перед локомотивом, про що можна судити про пробитих вікнах в кабіні машиніста. Російські пабліки повідомляють, що момент підриву колій, а точніше звук, зафіксували на камерах домофонів в Рязанській області. У Рязані оголошено план перехоплення. Поліція розшукує у місті можливих організаторів підриву.